Вітаю усіх, хто завітав на наш канал. Сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Renault Megane в комплектації Intens. Він є щойно розмитнений, приїхав до нас з Бельгії. Є в нас 2017 рік, механічна коробка передач з двигуном 1,5 дизель на 110 кінських сил та пробіг маємо 190 тисяч кілометрів. Вартість того авто 13 950 доларів. Що включає в себе та комплектація Intens? Маємо лінзовану оптику, парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування, легкосплавні диски в гарному стані, з гарною гумою, всесезонкою так званою європейською. Також маємо безключовий доступ. Ось вона так відкривається гарненько. Є у нас датчики мертвих зон, камера заднього виду теж присутня. Ззовні машинка не має жодних пошкоджень, ні вм'ятин, ні царапин. В дуже гарному збереженому стані. В авто є декілька косметичних підкрасів, два елементи. Відео, на які з прибором ми там ще з товщиноміром можемо надати на вимогу. Наперед скажу, що пробиваються вони товщиноміром фарби до 200, там 180-170 мікрон. Тобто це просто півтора, як то кажуть, півтора слоя фарби або перелакування. Що ми маємо по салону? Ось такий інтензівський салон. Приємний на дотик, класний, чорний, збережений. Жоден елемент не перешивався. Тут все чітко і гарно. Пасажирське сидіння. Ось так задній ряд виглядає. Мультимедіа сенсорна. Точний пробіг у нас 191 тисяча кілометрів. Це авто є повністю сервісоване. Ремінь ГРМ теж тут мінявся вже. Так у нас виглядають карти дверні передні. Ось задній ряд сидінь. Є така класна підсвіточка, її можна вибирати різних кольорів. Великий об'ємний багажник в збереженому стані, як і внутрішня частина ляди, так і усі сторони багажника. Маємо повноцінну запаску з домкратом. Шторка у нас присутня. Все працює гарно та чітко. Ще обійдемо з правого боку автомобіль. Ось такий вигляд у нього. Ось він код, можливо, хтось захоче його перевірити по різних базах.
І передній ряд. Права сторона. Є вогнегасник бельгійський. Стан дуже-дуже гарний автомобіля. Дійсно збережений. Тут повний комплект сервісок. Детальніше вони будуть пофотографовані в оголошенні на авторія. До речі, посилання на яке буде в описі під відео. Дякую всім за перегляд. Кого зацікавив той авто, телефонуйте або пишіть нам на WhatsApp.